Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімоном залетіли в Dead Rails.
Йоу, всім привіт!
Якщо чесно, Дімон, ти знаєш, давненько я сюди не заходив з тобою, а саме цікаве, що я зараз побачив, це те, що в мене тут половина землі сіра якогось тобаня.
Ну, ти знаєш, чуваче, непогано, ти зловив багулю.
<laughs> У мене, <laughs> поки я не почав записувати, ще й ти сірий був. О, у мене зірочка прогрузилась над головою. У мене, кстати, один, а в тебе сіке. Тоже? Ага, ти теж.
У мене теж один, да.
А коли ми минулий раз заходили, в нас було 0 чи в нас було теж один?
Да, якщо ти пам'ятаєш, прошлого разу ми просто виконали якийсь один із челенджів, поняв? І, власне кажучи, оця зірочка — це і є цей челендж.
Угу.
Але ось до Bounty Hunter ми виконали, типу, убити 5 оцих вовкулак і продати їх в шериф офіс, поняв?
Угу.
Он як. І нам дали за це 5 облігацій ще, поняв? Тебе повинно бути.
Угу. Да, мене є.
Я по це зараз би подивився б і переглянув би, що можна купляти тут за облігації в цілому. Броня коштує 10, поняв?
Угу.
Як?
А вугілля коштує 2. Туди-сюди.
Ну, дві облігації за вугілля, якщо чесно, це якось трохи багато, ні?
Уе-уе-уе. Та багато, а за пушку сіки? 5.
За пушку тут ось 3 і револьвер 3. Поняв? Ти можеш купити дробовик, по суті, за 3 облігації і за дві облігації ще додатково кулі.
Ага.
А я пішов і подивився, там ще можна купляти класи, поняв, за ці облігації. Я подивився, що б я можу собі дозволити.
Які класи? Ти мені кажеш купити пушку на один раз, а сам класик підеш купиш.
<laughs> Ну, я подивлюся, принаймні.
А, Дімо, сьо, доктор 15 облігацій, міньор 15,
Да, там прям вообще дорого.
арсоніст 20, 50, ковбой 50, кондуктори всякі, бем-бем-бем. Самий крутий — це залізний чел. Дають нагрудник, шляпу, ще якийсь армор, ще якийсь армор і лопату. Так лопата і так дається, гавнюк ти.
<laughs> Ну, прикинь, да.
Ні, ковбой саме чітко, поняв? Тут револьвер дають, сідло, лопату і револьвер патрони два штуки. Ну 50 облігацій, це багато.
Ну, це прям, да, це прям нормально.
Священик, вода там чиста, ще якась біда. Ну ось чувак ось продається за 75 облігацій, то можна, дається лопата і томагавк, типа сокирка.
А там же ж читай, там є. Це ти за кого дивишся Survival List оцей, да?
А, ось, о, типа, да, я понял, там, да, пасивна штука, я понял.
Воно, да, там є його пасивка, типу. Такий прикол.
Міньор тут ось з кайлом і вугіллям, і шляпа його освітлює все. Ну, прикольна тема. Доктор тут лопата, бандажі, якесь масло, короче, ладно.
Да.
Поки що в нас облігацій з тобою, Дімончик, нема. Тому погнали, пошурували. Тут народу, звісно, багато, але я би, якщо чесно, великою пачкою не запускався, тому що постійно хтось випадає, те, се, п'яте, десяте і капець, коротше. Тому я заходжу, включаю player 2, create, і до мене попав не ти.
Да, вірю. Ой.
Да, мене чогось просто виштовхали в друге лобі, поняв?
<laughs> Я відчуваю, що ми з тобою не запустимося.
Це прикол.
Чисто вдвох.
Ну, надо пробувати якось, я не знаю. <laughs>
А як попробувати? Я тут куди не підійду, зараз всі сюди прилітають. Ну погнали в самий крайній.
Ми, в принципі, можемо попробувати запуститися в 10, поняв? Але просто що, ну, якщо хтось і випав, то вже випав, все. Типу, пока.
Ну все.
О, все, нормально.
Тоді хай так і буде. Тут у чувака 15 level. Він всі пройшов квести.
Да.
Прикинь. Обалдеть. Ну він і може крутити.
Який зад... А, так почекай, це ж рот.
А, да?
Диви, ну да. <laughs> Тоді понятно, чого в нього всі квести пройдені.
Обалдеть. Ну да. Я аж з ума зійшов. Так, пішов я золото лутати.
Давай.
Так, 50 баксів я забрав, у мене 70.
Хорош.
Все, чуваче, давай зробимо по-правильному.
Я піду, напевно.
Там пацики вугілля куплять. Давай я візьму револьвер і патрони. А може, мені хватить на дробовик?
Ну.
А йому купить дробовик і патрони.
Да?
Да, мені хватає. З 50 і 15, це буде 65.
О, ну да.
Хто забрав?
А ось о, Кен забрав. <laughs> Прийшов на готовеньке, чуєш.
Гамнюк. Прикинь, це мої патрони.
Це вообще, це вообще.
Все, у мене є дробаш, пацани. Пацани!
Хочеш, зроблю інвестицію і куплю тобі ще пачку патронів?
Там мало грошей, може, купи бінта.
Ну я можу, да, я можу купити і бандажі, це таке.
Але, блін, нащо нам в перші 10 метрах бандажі? Правильно? Ну, 10 кілометрах.
Ну, теж запитання. Та коротше, я пішов купляю патрони, все.
Давай, давай, давай.
Я б собі поняв, я собі рішив. А так будеш захищати мене хоч.
Ти собі рішив, що купиш мені патрони.
Да.
Все, пацан, у мене
Тепер ти офіційно мій бодігуард.
48,6 патронів. Я вообще готов бігти. Пацики вже сигналять.
Давай.
Давай, погнали сюди всередину і поїхали. Жили були два кінта.
Let's go, let's go. <laughs> Да.
Давай, а ну, Дімон, напиши їм, що хто впав, за тим не повертаємося. Ми така, поняв? <laughs> Анархічна у нас <laughs> момент.
Ну, то що робіть? Як всі випадають постійно. Це якщо ми з тобою випадемо, от тоді да, треба зупинятися.
Ну, конечно, ну да.
<laughs> Ну, ми ж, ну да.
<laughs> Так, ми зупинилися, тому що там шахта. Погнали.
О, шахта це прикольно, до речі. Але нас наскільки багато зайшло в кабіну, що ми ще й тепер не можемо вийти звідси всі.
<laughs>
Це шок якийсь просто.
Чувак, прикинь, тут усе дробовик, томагавк. Рот вообще бистро бігає, бо він вампір, походу, в нього ще й меч.
Да, він вампір.
А вампір один із самих дорогих.
Да, 75 облігацій, чуваче. Як тобі такий момент?
Та з ума зійти. А, так він своїх бити може, мене хтось ударив. А, це цей зомбі, він живий.
Ні, це зомбак, да.
<laughs> А я думаю, що за двіжуха, хто мене вдарив. А то зомбак. Зомбак Челікс.
Yes.
А мене ось чувак тащить, я даже не ходив. О, все, я не таща.
Коротше, дивись, вампіром бути вообще чітко, прикинь, ти швидкий такий крутий пацан.
Та, але я там бачив прикол, читав, що, типу, денне світло, ну, може тебе дамажити, поняв?
А, ну да, ну у нього, бач, хп не фульне.
Ага. Того це такий момент. Типу, ти і суперсильний, але водночас трошки є в тебе своя слабкість.
Ну да, бо ти вампір, чувач.
Да.
Що там, ковбої?
Ой, там ковбої, да.
Ну, ковбої це хорошо. А тут у нас якась халабуда. Халабуда доктор. Надо вона нам?
Доктор.
Ну ладно, пішли.
Ну да, в принципі, я ж не купляв бандажі.
О, так тут бандажів дві сіки. Тут їх реально багато. Я знайшов облігацію одну, валялась облігація, прикинь. <laughs>
Хорош, let's go.
У мене 6 тепер.
Це прям нормальна знахідка.
А, тепер опять 5.
А чо?
А, це 5 баксів. Блін, я вообще туплю.
<laughs>
Там просто замість баксів у мене появились облігації, поняв?
Да, я поняв.
Їх було 6. Обалдеть. Все, ми їдемо далі.
Ну.
А ти де?
А я на криші.
А я б тебе туди виліз.
На криші дому твого.
Так, ну поки пацики там лутають, то ми можемо почилити. Рот пише, я сьогодні з вами, то ми дійдемо до кінця. Ну якщо ми будемо ставати на кожному будинку, то ми дійдемо до кінця не скоро.
<laughs> Ну, в принципі.
Я б тако, може, і дійшов до кінця, але це дуже довго.
Да. Там ще фортпости ці начнуться, поняв? Це ж треба все лутати.
Ну да, бо треба вугілля купляти, патрони.
Угу.
Це буде з ума зійти.
Облігації, як мінімум, теж.
Ну, облігації, кстати, тепер оказується, що їх можна і так знайти, прикинь.
Ну да.
У, Дімон, наша перша ніч, прикинь. А в мене є дробовик.
Да. А прикинь, я з криші вообще якось не так виглядає, да?
Та на криші обалденно стояти.
Дорога. Ну, вітерець тобі дує, все так класно, чотенько, ми ще й зупиняємося. У шерифа.
Да. Там пацики воно вже валять.
Ні.
Вони, походу, підзаправляються. І ми їдемо далі.
Да. Нормально.
Музичка така серйозна пішла, звуки туди-сюди, бім-бім-бам-бам. Ну, в принципі, все нормально.
Типу страшно, поняв?
Да-да-да, типа злякався. <laughs>
У нас тут ще й ось місто є тепер. Ой-ой.
Ой-ой-ой-ой. Музичка така пішла.
Ой-ой-ой. Ага. А, воно ще й вовкулака, диви.
Вовкулака нам не помеха, чуваче, тому що ми проїхали перші 10 тисяч метрів, і я був правий, Дімон. Нам не треба було купляти бандажі, ми тупо стали в доктора, там їх так багато було.
Ну все, живем, живем.
Угу. Мені, правда, не сильно є що продавати, в мене сідло, там два зомбі. Ну я їх продам. Хай пацани купляють цього. Хай пацани купляють вугілля самі. Я не буду купляти вугілля. Ми що, просто так багато народу взяли?
А в мене є прикольна ідея. Я собі тут місце організував. <laughs>
А що, не можна зомбі продавати в шерифа?
Ні, звичайних ні.
Обалдеть!
Ти бачиш мене?
А, ну да. Ти там на стільці?
Диви. Да, я собі стільця приніс.
Обалдеть, де ти взяв?
<laughs> А я вкрав десь був у доктора, чи де ми там ставали, чи в шахті.
<laughs> Обалдеть. Ладно, сейчас на трейдинг посту продам лайно якесь чайника. А, пожди, сідло ж. А сідло теж не продається.
А, ну, сідло, значить, тільки надівати, виходить, на конюха, та й все.
Та мені той конюх не надо. Я його прибив.
<laughs> Поняв.
Все, погнали. Чух-чух.
Let's go, let's go.
Все, я побібікав, щоб всі понімали, що скоро чух-чух. І все, їдем. Їдем, їдем.
Їхала, їхала.
Let's go. Оу, там воно бандюки. Я упав.
Чуваче.
Жесть. Мене, прикинь, мене скинуло саме.
Як так?
Не знаю.
А Фредбероно пішов розбиратися з бандюками, бачив?
Та він, походу, конів хоче забрати. Він по мені стріляє, поняв?
Наказує.
Да, у нас ще й повний бак.
<laughs> Свари.
Коротше, буду я стояти в цьому, в кабіні, тому що мене чогось зіштовхнуло.
Вітер, поняв, сильний.
Да.
Ну нічого. Найдем тобі теж стільця, то поставимо теж на горі. Там воно якраз General Store.
Да. І ми на нього стали? Ну, пішли, подивимося, що там.
Якщо там є стілець, то це прям вообще бімба.
Да, буде класно. Там пацани щось натирили. Рот взагалі дуже швидкий. Щось прикрутили там. А, щоб блискавку откидувати, поняв?
О, це класна штука.
Це обалденно. Зато нашу цю не вдарив блискавкою базу.
Ну, якщо ніхто не буде стояти біля цього громоотвода, бо якщо вдарить, то <laughs> ну, типу, помре. О, кемп.
Да?
Да.
Де? А, воно.
Ну, да.
Все, погнали, погнали. От на кемп я б скатався б.
Надо let's go, let's go.
Але щас там рот все потирить, який він швидкий.
А рот вообще.
Він мега швидкий.
Рот ще й крепко дамажиться, я тобі хочу сказати, на цьому.
Да, він багато демеджа получає.
Да. Йому прям на сонці тяжкувато.
Йому прям бандажів треба багато, але він мега швидкий.
Да, зато там є золота статуя. Я б собі пушку якусь залутав.
Та бандитів воно вже натирили. О, тут турель є і пушка є, чуєш?
Опа.
Тут дві пушки.
Да, дробовик це сюди. А що ти злутав?
Турель.
Яку пушку? А, rifle?
Ні, я не злутав пушку, я взяв просто картину.
Магав. Ну, я забрав rifle. Тут є револьвера ammo.
Тут патрони на револьвер.
Де? Ну, нормально.
Непогано, чуєш. Ну в тебе тепер звичайна пушка, значить, патрони тобі надо, да?
В мене є, типу, і rifle, і цей, і дробовик.
Откуда?
А там лежав і дробовик, і rifle, я його і підібрав.
А, <laughs> то ти хитрий.
<laughs> Я знаю, чоловік не гордий.
Yes. Блін. Диви, мене відкидує. А ти вже сидиш, блін, всівся. А?
Ну да, це мій трон. <laughs> О, там може Юлька турель дати.
Обалдевший. Там патрони на турель були.
Ну, ми поставимо на кришу, поняв, і ти теж будеш сидіти.
Да. Я буду на турелі сидіти і кайфувати.
Yes. Ще я можеш стріляти, прикинь.
Ну, і буде турель бомбезна. І тут місто якраз, ми можемо на ньому зупинитися і турель поставити. А там 100 патронів, ти що гониш?
Ну. Опа. Що ми тут?
Ну, зомбічів тут прям багато.
Ні? Да?
Ну, бач, не захотіли зупинятися.
Ну тут і. Да. Може ми, типу, слабкіше?
Та чо слабкі, в мене пушок.
Трошки.
В мене пушка, сіки патронів. Може, просто той, хто за кермом, хоче швидко дойти до кінця. <laughs>
Може й да.
Може, в нас ще просто багато бензина, та нам, в принципі, байдуже, поняв? Я оце ще теж так думаю.
О, там уже ще один диви спригнув. <laughs>
Спригнув, да? Ну, такі діла, таке життя.
Ну да, ну все, що ж. Що ж, що робіть?
Що робіть? Нічого не робіть. Бігти за потягом.
Але да, він, в принципі, все одно тут база близько.
Да, він може встигне.
Може й да.
Ну він же ж не знає. Так, скільки це ми вже метрів пройшли? А, 19, да, ну 20 тисяч, поняв, непогано.
20?
Червона луна, кстати. Так, я поніс картину в trading post. О, там турель, кстати, воно ти носиш, бачу.
Да, я носю турельку. Я щас попитаюсь її тут тобі поставити якось.
У мене золота картина, пацан. 35 баксів.
Нормально.
Хорошо.
Хорошо, хорошо.
А патрон на турель. О, дай сяду.
Осьо. Да, на.
А як сідати?
Ну просто треба підійти з правильної сторони, поняв. О, все.
О, чувач.
Нормально.
А як стріляти? А як стріляти?
На Є, на Є, на Є, на Є.
Нормально.
Нормально.
Все, я провірив, я улибака, Саня улибака. Поїхали. Я готов шурувати. У мене 45 баксів, 100 патронів в турелі. Ми будемо місто проїжджати, я буду його штурмувати.
А чуєш, а не хочеш купити мені патронів?
Ну ладно, пішли.
Пішли, let's go, let's go. А нам не туди.
Що?
Нам треба в Gunsmith.
А, ти задовбав. Ну ладно, пішли. А які тобі, які тобі?
А в принципі, можеш купити і rifle, а можеш купити і дробовик. Ну, я думаю, дробовик буде, типу. А хоча не знаю.
Ні, ну дробовик зблизька буде валити.
Там. Ну да, просто що там 12 штучок, поняв, і там. Давай тоді дробовик.
24.
Ого. А написано 12 pounds, поняв? Чому ж це ж не то? Короче, непонятно, ладно.
Ну я тобі купив, пацан. Тепер запригнути не можу сюди.
Да, дякую, пацан.
Ну, хто то так поставив, чорт його пойми. Ну ладно, я за турель пішов.
Да, непонятно. Ой-ой, я тепер упавший.
Ой, пацан, давай, let's go.
Все, нормально, пацан.
Нажми там бібіку, щоб всі їхали.
Бібіку? Щас нажму бібіку. Все. Хто на поїзд не встиг, той до бабусі не їде.
Хе-хе. Так, я з турелю, я крутий перець. Да?
Да. А я з дробовиком.
Yes. Ну, ти як дід з дробовиком. Хе-хе. На захисті.
Не.
О, диви. Ферма.
А я такого ще не бачив ні разу, прикинь.
Я теж. І ми зупиняємося.
Що, пішли? Да, пішли лутати.
Ну, пішли, що нам?
Це прям цікаво.
Диви, побігли, блін, вони якісь швидкі.
Ага.
Ні, рот вообще погнав, ти поняв?
<laughs> Ну да.
Пішов вовків валити.
Правильно, правильно.
Тільки тут вовки якісь такі длінні. Ну він від них спокійно втікти може, але він багато демеджа получає від світла.
Від сонця, да.
Обалдеть, так там багато всього, чуєш?
Ага. Там і золото, і вази воно якісь. Там вообще прям нормально.
Коротше, рот пробігся, злитки позабирав. Срібні.
Ну. <laughs> У кого бистрі ноги, у того всі злитки, поняв.
<laughs> Ну, він саме дороге позабирав, поняв?
Хитрий перець.
Ну. Він тако пробігся, все забрав, чуєш? Диви, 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 що робить? От можеш включити? Total Power.
Це power. Тут треба якась, типу, енергія?
А як це включити? Зараз буде море зомбі.
А хто його знає?
Написали.
О, как.
Ага. Він, походу, ще щось включе. У кого голова? Голова у вовкулаки, ось сюди, диви. У кого голова?
Не знаю.
Ні, в мене нема.
У мене тільки бочка і стілець. Хтось украв голову і не признається, да? <laughs> А, та чорт його знає.
Походу, може, ми її не знайшли?
Ну, тут наче більше нічого такого нема.
Хтось узяв, пише.
Ага.
Я не брав, в мене нема. В кого голова, пацани?
А написав хтось десь чувак у мене, типу.
Да, в мене.
А, він оно.
Неси голову, пацан. Біжить.
Пацан, прикинь, вкрав голову і втік. <laughs>
Да! От лисий.
Обалдеть.
І стоять семеро чоловік, шукають, де в кого голова. Диви, ти знав, що з нами два кактуса?
Ну. Ні.
Диви, з черепашками.
Обалдеть. <laughs> Прикол.
Ось голова.
Все вона.
Диви.
Let's go, let's go.
Бім-бім-бум-бум. Я поставив.
Опа. Щось там запустилося, Саньок.
Та походу включили.
Походу, включили.
Походу включили.
Ага.
Ой, пацани, тут туман уже.
Так. І нам сказали, що будуть море зомбі.
Да, буде море зомбі. Опа. Я з дробовика зблизька буду вивалювати. Так, ну я прям держу на поготові, щоб все було чітко. Сюди даже цей громоотвід поставили. А що ж буде потом?
А що ж ти за чувак то такий, да?
Що ж буде потом, мені цікаво.
Угу.
Ось сьо. Total Power у нас на нулю.
А чому?
Не знаю. Як піднімати power, ще потемніло, да.
Ой, потемніло вообще, диви як.
Походу, це тільки начало.
Напевно, да.
Походу, ой, вообще темно.
Ой-ой.
Вообще темно, Дімка.
Опа. А в нас пропав Кент, прикинь?
Пропав?
Да, я облігацію вкрав.
Де ти знайшов?
А там валялася під цим чуваком, поняв?
А ти лисий? Ось, о, диви, вовкудав!
Да, вовкудав, вовкудав, тихо убить вовкудава.
Ще один. Я вкрав вовкудава.
Хорош. Ну ми наче все, да?
Якось easy. О, ще вовкудав.
Я так і вообще не поняв, що це було.
Ох ти лисий.
Опа.
Я почти встиг.
Хе-хе-хе.
Хе-хе.
Хто встиг, той встиг, а хто не встиг, той не опоздав.
Ну, мене два вовкудава. Це шериф хорошо за них платить, да?
Ну, вроді як да. По 50 баксів, начебто хтось казав.
Непогано. О, поніс вовкудав. Він його спалить, що?
Не знаю, приліпив.
Прикріпив. Хтось його стирив зразу. Жесть. Ну і вже світає.
Да. Я, чесно кажучи, я вообще не поняв, що це було. Я єдине, що знаєш, що поняв, що ми просто побили зомбі, я вкрав облігацію.
Я теж.
<laughs>
<laughs> Повезло тобі, що ти встиг і вкрасти. От лисий, а я тебе стирив.
Да. А я просто поняв, я побачив, що там вдарила блискавка в те місце, де чувак був.
Мене викинули, мене викинули, мене викинули з потяга. У мене тепнуло.
А чо де, а де? Там воно місто зато попереду, бачиш?
Да, я хочу розстріляти всіх з цієї турелі. Так, давай напишу.
Let's go, let's go.
Давайте станемо так, щоб я в місті розстріляв Зомбі. Все, зараз, якщо вони стануть так, щоб я в місті зомбаків розстрілював, буде бомба. А ти замітив, що місто завжди з цієї сторони?
Да, не знаю, чо так, але щось так. О, диви, тут зомбі в шляпі є.
Да, я бачив. А ну встань, встань, встань з стільця, забери його.
Прикол.
А ми їдемо далі.
І це? А ми ні, ми поїхали далі. А Фредбер то випригнув.
О.
І я спригнув.
Ну ладно, пішов і я теж.
Ой, там ще й вовкулака у вас. <laughs> Це жестяк.
У мене патронів просто маловато, поняв?
Ну, що ж поробиш?
Я розчитував на те, що я з турелі буду бити. Обалдеть, просто він вампіром цим такий швидкий.
Так оце ж.
Я теж хочу бути вампіром. А в нас на базі хтось помер. Жесть, я всіх розстрілюю. Дімон, я знайшов золоту статую, я знайшов золотий злиток, я знайшов вугілля. Ні, тихо.
Хорош, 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 хорош.
Тихо. Мене б'ють. Мене б'ють, перезарядка. Убив.
Живи.
Я живу, брат. Я їх розстрілюю.
Живи, брат.
Я вообще не парюсь. Я знайшов томагавк. Обалдеть, тут лута, чуваче.
Ой-ой. А в мене мені тут трошки не пощастило. Мене убило.
Мене то вбили, Дімон.
<laughs> Це мем якийсь.
<laughs> Ну там бабла капець багато.
Да, я вірю.